Як проходити випробування, залишатися вірним Богові і не втрачати надії? Про все це ми почуємо в книзі Пророка Даниїла, на сторінках якої ми побачимо велич неймовірного Бога, який панує над людськими царствами, поставляє над ними кого бажає, і по-особливому благословляє вірних йому. Мир, тому вашому друзі. Ми продовжуємо досліджувати книгу Пророка Даниїла, в якій дуже яскраво проілюстровано, як всемогутній Бог, який тримає все в цьому світі, оцінює вірність своїх послідовників і щедро винагороджує їх за це. Разом з вами цю книгу досліджують Олександр Чмут, Ростислава Бабенко і Роман Кода. Помолимося на початку. Господи, ми вдячні Тобі за книгу Пророка Даниїла і за той багатий стіл духовної їжі. Які ми отримуємо, заглиблюючи свої вивчення. Допоможи нам залишатися вірними тобі у всіх, без виключення життєвих обставинах. і благослови наше сьогоднішнє вивчення. Амінь. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати другий розділ книги пророка Даниїла. Другий розділ це другий конфлікт або друге випробування. Тут Бог і Його мудрість. Та все знання стає у контрасті до поганської мудрості, до чаклунства, демонізму. Бог використовує свого вірного слугу, щоб посоромити магію і вказати цареві на те, що існує лише один живий Бог, який відкриває людям правду. Ми вже звертали увагу на те, що другий розділ поділяється на три частини. Перша частина це текст спершу по тринадцятий вірші, в якому йдеться про те, що на вуходоносорові приснився сон, який його збентежив, і якого не могли пояснити чарівники. З перших рядків ми бачимо, як демонська система нічого не може вдіяти перед Богом, не може відкрити ті таємниці, які для них закриті. В другій частині з 14 по 23 вірші ми дізнаємося про те, як Бог відкриває таємницю сну Даниїлові, рятуючи його таким чином від смерті і засвідчуючи про свою всемогутність. Ось якою молитвою молиться Даниїл після того, як він зрозумів сон. Даниїл заговорив та й сказав: Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку й аж до віку, бо його мудрість та сила. І він зміняє часи та пори року, скидає царів і не становляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже батьків моїх, я дякую та славлю тебе, що ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від тебе просив, бо ти відкрив нам справу цареву. Даниїл переконується в присутності Божій в його житті і отримує унікальний дар тлумачити сни та видіння. Згодом він побачить їх ще чимало. Він побачить у видіннях всю історію майбутнього світу. А наразі йому потрібно йти до царя, щоб відкрити йому таємницю. І про це ми дізнаємося в третій частині другого розділу. Цікавий момент ми бачимо, що Господь дає сон язичнику. Царю, який був не з єврейського народу. І, взагалі, а навіщо було це все потрібно? Навіщо Господь відкриває це царю і бентежить його серце? Ми вже побачили, що Навуходоносор дійсно це унікальний цар цар, який має неабиякий розум. Він дійсно бачив, коли мудреці намагалися його обманути. Він все це бачив, але саме чому Господь так щільно спілкується тісно з цим царем. Напевно, ми можемо сказати, дивлячись на вже всю цю історичну частину прокаданіїла книги, що Бог мав особистий план для новоходоносера. Взагалі, можна зробити наступний висновок. Бог. Такий милосердний, такий добрий, що в нього паралельно звершується робота з кожною душею на планеті Земля. У нього не бракує ресурсів і можливостей, щоб кожному творінню своєму доносити свою істину, благозвістку, доносити, знаєте, своє об'явлення. І тому ми, як християни, ми вважаємо, що Оця доброта Господня явлена найбільше на Голгофі в Ісусі Христі, але від цього і висновок, що в воду не буде людей, яких туди Господь запроторив насильно. В воду будуть всі добровільно. Туди люди йдуть добровільно, відмовляючись від Божої благодаті, турботи. Так само в житті цього язичника-новоходоносора Бог його наближає до себе, Бог дає авторитет богобійному Даниїлу, Анані, Місаїлу та Азарії. Але при цьому Бог навчає на а в його лиці, а потім були ще такі, знаєте, директиви від нього, як імператора, на всю імперію, щоб поважали Бога Даниїла, щоб ніхто не сказав хульного слова супроти Бога Даниїла. Тобто Бог таким чином на всі народи впливає. От який висновок можна зробити, що Бог не байдужий до жодного з людей на землі і Бог. На кожного має свій план, свій план благодаті й милості, тому варто знаєте, бути добрими до оточуючих і знати, що Господь може працювати і через вас до любого язичника. Тепер ми приступаємо до вивчення третьої частини другого розділу, в якій Даниїл тлумачить сон в Вавилонському цареві. Ось що насправді йому приснилося. Ти, царю, бачив, аж ось один великий Бован, Бован цей величезний, а близький його дуже сильний. Він стояв перед тобою, а вигляд його був страшний. Цей Бован такий, голова його з чистого золота, груди його та рамена його зосрібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його заліза, ноги його частину заліза, а частинно з глини. Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам не через руки, і вдарив Бована по ногах його, що з заліза та з глини, і розторощив їх. І далі він тлумачить, що це, це мова про різні царства, які будуть на землі, про які саме йде мова, що Бог відкрив цареві. Цей Бован не є чимось знаєте, звичним для навіть язичників, тому що він був зроблений з різних матеріалів, і ці матеріали були навіть не такі, які неможливо з собою одне з одним зв'язати. Тобто, як ці зв'язки відбувалися, не зрозуміло. Але цей баван він просто ілюстрував переміну влади в тодішній цивілізації. Ба більше, якщо ми говоримо про цього бавана, то ми бачимо, що цим сном Бог показує Новоходоносору і, в тому числі, і нам, і Даниїлу. Бог показує всю історію людства, коли влада міняється. Бог йому відкриває в вигляді цього сну істукана, відкриває, в принципі, всю історію людства. Це Вавилонська імперія. Наступна Мідо-Персидська імперія, наступна Грецька імперія, наступна Римська імперія і як, якби завершення людських імперій це імперія Антихриста, який зображується в цьому сні як отих десять пальців, в який і камінь відірваний від скелі без рук людських. Розуміємо, що це Господь Ісус Христос і Його царство тисячолітнє. Воно. Знищує царство і імперію Антихриста і перебуває вічно. Ще такий момент: напевно, наші слухачі помітили, що зверху донизу якість метала, коштовність зменшується. Але збільшується міць на залізному, і навіть сьогодні ми говоримо колос на глиняних ногах. Тобто, коли ми хочемо сказати, що щось потужне і могутнє, але має так би мовити ахілесову п'яту, воно слабке, воно має суттєво слабке місце. І ось як ви це можете прокоментувати. Дивіться, стосовно глиняних і залізних ніг, ми собі уявляємо, що ну так не змішати метал з керамікою. Але всі останні технології говорять, наприклад, що самі довговічніші підшипники це керамометалічні підшипники. Тобто, це. Вказівка на технологічний розвиток на технології. можливо, це показує про те, що люди дійдуть до такого розвитку технологічного кроку, що, на перший погляд, не пов'язані або не з'єднувані речі вони будуть з'єднані для великої міцності. Та при цьому навіть отака велика міцність, тому що він стоїть на ногах, і тут, ніби розвиток та згори донизу, розвиток міцності. А упадок цінності так там золото, а тут уже глина з металом. Але все ж таки, глина з металом то дуже міцно, міцніше за золото. Отже, навіть такі, знаєте, високотехнологічні поєднання, які приводять до міцності, вони не витримають удару, який запланував Бог. Отже, ми бачимо, що на Вуходоносорві приснився Бован, на прикладі якого Бог хотів показати йому, як в майбутньому розвиватимуться імперії світу. Завершення світової імперії відбудеться після того, як в ноги Бована влучить камінь, який відірветься від гори. Про ноги та пальці цього бована написано, що вони частину заліза, а частину з глини. На ногах людини, як ми знаємо, є 10 пальців. Коли ми зазирнемо в сьомий розділ Даниїла, то побачимо там страшного звіра з десятьма рогами. Як це пов'язано між собою? Десять пальців з другого розділу, і десять рогів з сьомого. Напевно, всі консервативні інтерпретатори книги пророка Даниїла вони пов'язують Бована значення і ілюстрацію, яку дає істин і подій Бован. І ілюстрацію тих подій, які дають видіння Даниїлу, 7-8 розділ, а саме оці звірі, і пов'язання відбувається в наступному, що на отому четвертому звірі на голові в нього є 10 рогів, так само як на стопах оцього Бована, і ми прочитали 42 й вірш Пальці ніг є. І оці 10 рогів, і ті 10 пальців ніг, це якраз ота імперія Антихриста. Яка якось якимось чином вийде, згодом будемо роздумувати, коли будемо десь в пророчій частині, вже там 7-8 розділ, як вона пов'язана з Римською імперією, тому що той четвертий звір, монстр, то Римська імперія, і тут оці залізні ноги, то Римська імперія. Дехто каже, що те, що це Римська імперія, то навіть видно з того, що дві ноги, тобто, знаєте, західна і східна частина Римська і Візантія. Ми бачимо, що закінчується оцей бован, закінчується влада людей цими 10 пальцями і десятьма рогами. Там же де пророги, то сказано, що потім цих десять дещо змінюється. Три випадають, і замість трьох виходить один. Тобто така кількість 10, 7 і 8. Що цих десять, якщо взяти взагалі всю суму відкритих істин в книзі пророка Даниїла стосовно цих десяти пальців, десяти рогів, це імперія Антихрист. Антихрист і його імперія це про війну. Антихрист не буде поважати жодного з богів отців своїх, але для нього буде Богом це зброя. Воєнна міць, і от тільки 10 держав будуть з ним в цій співдружності. Такий союз має бути у Антихриста. І ми бачимо, що 10 держав, потім три держави знищуються, чи то вони об'єднуються в одну державу, чи то вони просто знищуються, захоплюються однією державою. Немає різниці. Просто ми маємо собі запам'ятати, отак 10 держав було. В якомусь союзі співдружності напевно, то буде військовий союз. Потім сім залишається, чому тому, що три об'єднуються або три пропадають і стає замісних один. І це дуже гарних три цифри, які показують, яким чином буде розвиватись події в імперії Антихриста. Але в цьому розділі, в другому розділі, Бог показує, що камінь, який відірвався без рук людських від скелі, він розбиває всього цього Бована. І подивіться, він не падає в голову, він падає прямо в ноги, туди в пальці. Тобто, імперію Антихриста розбиває прихід. Імперії Ісуса Христа, якщо так можна назвати, або прихід тисячолітнього царства. І ми знаємо зі слова Божого загалом з суми усіх есхатологічних текстів, що другий прихід Ісуса Христа він завершить царювання Антихриста імперії, яка буде під час великої скорботи сім років. І це також по книзі пророка Даниїла, 77 Даниїла. Я все ж таки хотів, щоб ми звернули увагу на те, що не змішується ось в цих ногах, бо вона. 43-му вірші написано: А що бачив, ти залізо змішане з гликою глиною, то вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною. Що мається на увазі, а культура, релігія, якісь політичні союзи, що не може змішуватись? Кілька є тут пояснень. Одне пояснення, що це може бути розвиток технологій до того, що будуть клонувати воїнів, клонувати армію, клонувати людей, і вони якби не змішуються, але їх багато і примножуються. Другий варіант, як пояснюється, що це може бути вказівка і пов'язано з тим, що він бажання жінок не задовільнить. Це пов'язано з тим, що це може бути розвиток оцієї одностатевої кооперації, називаємо це так. Тобто це суспільства, які будуть в співдружності антихристової імперії. Вони будуть орієнтовані на одностатеву кооперацію, життя, любові і тому подібне. Багато наших слухачів напевно знали так, що ці різні частини метала вони говорять про різні імперії. Але ж після Римської імперії було дуже багато різних імперій: і Османська, і татаро-монголи, і Америка, і Британія, і Російська імперія чому всі видіння закінчуються Римською імперією, а далі якийсь туман, нічого більш-менш конкретного. Дуже мудре запитання. Є дві відповіді на таке запитання. Перша відповідь вона уподібнюється до того, що пророки старого заповіту і євреї вони не бачили епохи церкви, тобто цих двох тисяч років. Але вони бачили, і в тому числі і пророк Даниїл бачить. 70 сідмин Даниїла. І він бачить 69 і бачить 70 Але він не бачить, що між 69 і 70 буде вже 2000 років пройшло. Ми можемо констатувати цей факт. Тобто вони не бачили цього періоду, але Господь його якось вийняв з історії Ізраїля, з оцих пророцтв, і на нього не звертав геть увагу для євреїв. І тому деякі відповідають отак, що це може бути отака пауза, на кшталт паузи, яку має в пророцтвах своїх і в об'явленнях Бога для євреїв стосовно церкви. Так само і тут пауза. Доречне запитання: а чому ця пауза? Відповідь наступна: вона. В'язана з тим, наскільки це Стосувалося ізраїльського народу, тому що сімдесята седмина Даниїла, вона буде стосуватися ізраїльського народу, і вона задумана Господом для ізраїльського народу, щоб його, ніби знаєте, стрепенути і приготувати до зустрічі з в другому приході Месії і в становленні Месії царства на тисячу років. Сімдесята седмина даниїла задумана Господом для цього. 69 седмин седьмин також для ізраїльського народу. І тому так само, як це не для ізраїльського народу була задумана о, оцей термін, який можна назвати. Звати періодом церкви. так само і тут воно не стосувалося напряму ізраїльського народу ці всі імперії, про які ви сказали: і Османська, і там Російська імперія, і Австро-Угорська імперія і тому, тому подібне. Якщо воно їх не стосувалося напряму, тому Бог і їх не згадує. Отже, перша відповідь на запитання, чому ми не бачимо тут інших імперій, а бачимо тільки це, тому що Бог допустив таку паузу, яка значить, що це не стосувалося ізраїльського народу. Друга відповідь. Що мені ближче до більш гармонійного сприйняття усієї книги, полягає в тому, що після Римської імперії, і взагалі сама Римська імперія вона перестала бути імперією класичного типу або імперією одного столичного міста: Вавілонська імперія, Римська імперія. А сама Римська імперія вона трансформувалася в таку імперію стосунків та технологій. Римська імперія це була протехнологічна. Ічна держава, і ми бачимо, що колективний захід це протехнологічна, умовно кажучи, імперія так, більшість істориків скажуть, що Римська імперія закінчила своє існування в 1453 році в лиці Візантійської імперії. Але і з того року ми бачимо до 2024 року достатньо часу пройшло, але не можемо сказати, що просто Римська імперія згинула, наприклад, як Вавілонська, або як Мідоперсійська, або як Грецька імперія. Тому що Римська імперія, подивіться, до цих пір є римське право. Міжнародне право, воно базується на розробках Римської імперії. Більше того, як тільки почалась війна, то ще бувший прем'єр-міністр Британії Джонсон він пропонував відновити Римську імперію. Не читали таку новину? І він не перший. Тобто, оця думка ходить і вона нікуди не дівається. Можливо? Вона, ніби знаєте, трансформувалася, пішла на бекграунд, пішла якби в фоновий режим такий працювати, і потім знову відновиться. Ми не знаємо. Тобто, можливо, антихрист використає оцю жагу до. Якогось імперії, це буде це саме змішання заліза і глини. Думка така, що Антихрист використає оці е, набуті технології з західним світом. Подивіться, всі технології, які маємо, переважно це західний світ їх продукує. Тому він, Антихрист, його імперія, походить з західного світу. Це точно не Євросоюз, бо там біля 30 країн. Це точно не НАТО, бо там теж біля 30 країн. Це щось буде нове. Я не пророк і не син пророка, але. Ми бачимо, що зараз, під час російсько-української війни не спровокованої Україною ніяк, зараз формується свідомість у західному світі. Свідомість того, що треба формувати якийсь альянс держав. І якщо ви будете уважні до новин, які вже проходять, то Україна підписала з деякими країнами безпекові оці домовленості. Якісь що вони значать, ми не знаємо, ми не читали їх. Але ми бачимо це якийсь альянс, і більше того, ми. Ми зазначимо, і це у нас трохи підштовхує на те, що або готується, або це просто прообраз того, що буде з імперії Антихриста. Там на військову тематику альянс, а це те, про що буде дуже сильно переживати Антихрист. Він буде будувати всю свою імперію на військовій тематиці. Дехто говорить так, подивіться Україна. Британія і Польща, так би названий УПА, да, вже мають якісь такі там домовленості і співпрацю. Сюди можна додати Туреччину. Туреччина дуже сильно в військовому плані. Байрактари ті самі співпрацюють і будує завод Байрактар свій. Германія вже доєдналася. Рейн Метал минулому році побудувала військовий завод в Україні. Думаю, що всі прибалтичні країни, це Литва, Латвія, Естонія, це вже вісім. Ще Франція підписала нещодавно. Договір з Україною і Швеція підписала договір з Україною. Десять. Я не говорю, що це те саме, але думаю, що це може бути перший етап, цих десять не вийшло, потім буде перепідписано домовленості. Але чітко ми маємо зазначити, що Антихрист, він має отаких 10 країн в конгломерації на початку існування своєї імперії. Друге, що цих десять країн це прозахідні країни, тобто це технологічно розвинуті країни, країни, які будуть мати отакий прозахідний Західний підхід до державного утворення, і вони будуть в якомусь союзі, і це переважно буде військовий союз. Отже, ми з вами, друзі, дізналися, який сон бачив Навуходоносор, і також значення сну. У вісні Бог показав цареві, які царства постануть після нього, а також як відбудеться завершення всього цього людського царювання. Тут йде мова про гору і про камінь що це таке. Дуже сильно не пояснюється, але ми з вами розуміємо з контексту усіх есхатологічних пророцтв, текстів Біблії, що Ісус Христос в Другому своєму пришесті, він прийде і знищить Антихриста весь його авторитет, всю його державність, і це ми можемо дуже яскраво прочитати в другій половині 19-го розділу об'явлення, коли. Деякі називаються Армагедонська битва, але треба було би сказати то Армагедонське побоїще, бо там ніхто ні з ким не буде битися. Прийде Господь, Господь, Цар царів, Господь Ісус Христос прийде і Він знищить їх, Він розіб'є їх. Силою слова, яке виходить з вуст Його, і це дуже корелюється з могутністю Господа Ісуса, який все створив для себе, все ним створено, для Нього створено, своїм Словом Він створив. Тому Він скаже слово, і все це розлетиться на атоми або буде знищене. Ісус Христос як представитель Божественної влади, як Бог, Він зійде і знищить усі влади, які будуть сконцентровані в цих десятих. Руках десяти пальцях Антихриста вони будуть сконцентровані у Антихриста, але Ісус Христос все це розіб'є в пил, тому що Він володар. Цікаво звернути увагу на реакцію царя на тлумачення цього сну. Тоді цар на воходоносур впав на своє обличчя і поклонився Даниїлові, і наказав приносити йому хлібну жертву та любі пахощі. Цар клоняється Даниїлові і визнає його Бога Богом над богами, наскільки це було щиро. Дехто каже, що він просто злякався, і там знаєте. Та я думаю, що не варто так думати про новоходоносеро, бо більше треба було би думати, що ми можемо з ним зустрітися в вічності. Це може бути спасена людина. І судячи по тексту, Христос сказав: від наповнення серця говорять в уста, і ми бачимо, що те, що він говорить, він говорить щиро, і він потім притримується цього. Він, наприклад, декларується для всієї своєї імперії. А це значить, що він не просто обманув або викрутився, щоб йому не було небезпеки. Від Цього бога, а це значить, що він дійсно повірив, що Бог такий, як він каже, сказав цар Даниїл: істинно, Бог ваш є Бог богів і владика царів який відкриває таємниці, коли ти міг відкрити цю таємницю, тому це сповідання людини, яка усвідомила велич Божу. Звісно, ми бачимо, що ці усвідомлення у новоходоносера тільки розпочалися, і вони потім дійдуть до логічного завершення. І четвертий розділ мені виявляється, там уже він скаже останній раз, коли ми з вами прочитаємо, побачимо, що це відроджена людина вже пише або каже такі слова. Я би хотів сказати, що в нас в житті взагалі в людей відбувається. Так, що Бог неодноразово стукає в наше серце, Бог неодноразово звертається до нас. І подібно як і в цій ситуації з новоходоносором, Бог потихеньку відкриває себе людині, і людина, якщо вона приймає, отак як новоходоносор в якійсь конкретній ситуації, Бог наближає її, наближає, наближає до себе. І от хочу сказати, що це перше наближення новоходоносора до Бога, завершується другий розділ проханням Даниїла стосовно своїх друзів. А Даниїл просив від царя, і він призначив над справами Вавилонського краю Шадраха, шадрахами та Аведнего. А Даниїл був при царському дворі. Даниїл як мудрий лідер, він, він делегує свої обов'язки, щоб не бути, знаєте, паном над усіма панами, а щоб не робити все самому. Він делегує. А друге, Б, що він добивається таким проханням. Він турбується і за своїх братів, юдеїв він їм забезпечує життя. І третє, він думає про державу. Ти побудуєш державу тоді, коли будуть в державі рядом з тобою, будуть люди богобійні. І це не про корупцію, це про богобійність, це про чистоту, святість, чесність, справедливість. Тому приклад Даниїла як мудрого управлінця думати про такі речі: чистоту, справедливість, святість, богобійність. Які висновки ми можемо зробити з цього розділу, який дослідили, Завершуючи цей розділ, ми маємо зробити наступні висновки. Людина, яка боїться Бога, вона знаходиться іноді в небезпеці, але довіряючись Богу, вона пройде через любі небезпеки, і Господь виведе, виведе як світло правду. Наступний висновок: Бог він працює одночасно з усіма людьми планети. Він такий величний, такий примудрий, такий добрий і милосердний, що він працює одночасно з усіма людьми, як написано в новому заповіті, не бажаючи, щоб хто загинув, не пізнавши істини. Господь працює. І третій висновок: у Бога є чіткий план на все майбутнє. І ні Путін, ні Гітлер, ні Сталін, ні другий якийсь нечистивець не зможе цей план зіпсувати або відмінити. У Бога є цей план. І в цьому плані ми бачимо, що Бог показує. Нам, коли хто відбудеться, звісно, він не каже дату, але він показує історичні такі тенденції і події. Отже, знаючи, що у нас Бог, який все контролює і він має свій план, можна мати мир в серці від того, навіть в яких ми подіях живемо сьогодні. Отже, ми з вами, друзі, дослідили другий розділ книги Даниїла, ключовим, в якому є тлумачення сну на в якому Бог відкриває майбутню історію світу. А сьогодні наш випуск завершений. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.